Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми поговоримо про те, як вибрати набір ручного інструменту. В першу чергу потрібно визначитись з типом інструменту. За навантаженням, яке інструмент може витримати, його можна умовно поділити на три категорії. Це побутовий, професійний та індустріальний або промисловий інструмент. До побутового інструменту відноситься інструмент невисокої цінової категорії, середньої якості, який ми можемо використовувати один-два рази на місяць чи, можливо, там один раз на тиждень. Відповідно, такий інструмент не піддається високим і частим навантаженням, і тому він може коштувати дешевше, адже його роблять з більш дешевших матеріалів. Що стосується професійного інструменту, то на такий інструмент вже йде більше навантаження. Професійний інструмент має витримувати 5, а то й 7-денний робочий тиждень приблизно по 8-10 годин на день. Відповідно, якщо ми розуміємо, що інструментом потрібно користуватись постійно і кожен день, він вже має бути виготовлений з надійних матеріалів, які мають запас міцності і які можуть витримати такі навантаження кілька років. І нарешті індустріальний інструмент – це інструмент, який використовується на різноманітних будівництвах, фабриках, виробництвах тощо для, наприклад, налагодження якихось виробничих ліній, ремонту обладнання, ремонту станків тощо. Як ми розуміємо, такий інструмент може бути в роботі 24/7, на нього йде найвище навантаження, ну і зазвичай в звичайних магазинах такий інструмент не продається, тобто він вже продається окремо і тому нас не цікавить. Нас в цьому випадку може зацікавити або побутовий, або професійний інструмент. І, в принципі, для побутового використання інколи є сенс розглядати і більш дорогий професійний інструмент. Такий інструмент буде коштувати дорожче, але при цьому ми можемо бути певні, що він прослугує нам декілька десятків років. Ось придбання промислового інструменту для використання в побутових цілях може бути просто фінансово невиправданим. Тим паче, що промисловий інструмент зазвичай дещо специфічний і може бути просто незручним або непридатним для робіт вдома чи в автомобілі. Що стосується автомобільних наборів, то окрім типу по навантаженню, варто звернути увагу на його наповнення і кількість інструментів. Для якогось мінімального обслуговування автомобіля потрібен буде набір інструменту кількістю приблизно 50-70 одиниць. Але все ж таки найпопулярнішими є набори інструментів на 100-110 одиниць. В таких наборах є дуже великий перелік необхідних компонентів, які знадобляться для ремонту авто. Зазвичай Такі набори стандартизовані, якщо мова йде там про набір на 94 або 108 предметів, це означає, що у всіх виробників ці набори будуть мати приблизно однакову кількість компонентів і однакову їх конфігурацію. Тобто кількість інструментів в наборі – це свого роду стандарт або модель, яку копіюють різні виробники. Тому, коли ми говоримо інструмент на 108 предметів, ми приблизно розуміємо конфігурацію і далі обираємо вже собі за ціною у певного виробника. Також зверніть увагу на те, що в авторемонті нам в першу чергу знадобляться, наприклад, різноманітні воротки, накидні головки, звичайні, подовжені, з різними профілями, біти, тріскавки тощо. А ось плоскогубці, викрутки, якісь ключі будуть менш затребувані. З іншої сторони, якщо ви знаєте, що конкретно в вашому випадку потрібно мати і те, і інше, тоді варто звертати увагу вже на більш дорогі, більш об'ємні набори інструментів. Зазвичай це інструменти від 170 приблизно до 220 одиниць. Це величезні набори, у яких є все, що тільки можна побажати. Від головок до молотка. Але такий набір, знову ж таки, буде дуже дорогим, важким і об'ємним. Тому потрібно одразу визначитись, що ви будете робити з цим інструментом. Виключно обслуговувати автомобіль, чи вам потрібен універсальний набір, який можна буде використовувати і в автомобілі, і в побутових умовах. Завдяки тому, що в такому наборі буде і молоток, і набір викруток тощо. Якщо у вас немає бажання купувати одразу великий набір інструменту, можна зробити наступним чином. І так, в принципі, робить багато автомобілістів. Купується два набори інструментів. Один набір – це набір з воротками і головками для автомобіля, він зберігається або в автомобілі, або в гаражі, а другий набір інструменту, він вже такого більш домашнього призначення. Там у нас плоскогубці, бокорізи, викрутки, молотки тощо. За необхідності ці два набори можна поєднати між собою і взяти в гараж. І так само можна з гаража принести набір інструменту додому. В такому випадку інструмент за своїм призначенням, точніше його більша частина, буде знаходитись в тому місці, де ми швидше за все ним будемо користуватись, і при цьому такий інструмент займає вже набагато менше місця, і все ж таки інколи зручніше придбати спочатку один набір, а потім інший, ніж одразу купувати один великий дорогезний набір інструменту. Що стосується наповнення інструменту, то, як ми з'ясували, для автомобільного використання підійде набір, в якому велика кількість різноманітних головок і біт. Всі ці головки і біти під'єднуються до спеціальних воротків. У кожного воротка є певний розмір під'єднувального квадрату. Таких розмірів три. Це 1/2 дюйма, 3/8 дюйма і 1/4 дюйма. Найрозповсюдженішими є два типи воротків. Це найбільший 1/2 дюйма для великих головок і біт, і найменший 1/4 дюйма. Зазвичай, якщо говорити про набір інструментів на середню кількість компонентів, близько 100 Там одразу в комплекті буде йти два воротка на 1/2 і 1/4 дюйма. Вороток на 3/8 дюйма зазвичай зустрічається вже в більш об'ємних наборах, приблизно від 170 одиниць. Але, в принципі, двох воротків на 1/2 і 1/4 дюйма зазвичай вистачає для автомобільного ремонту. Також зверніть увагу, щоб у вас в наборі були не тільки головки шестигранники, а також, наприклад, внутрішні зірочки, торкси і набір біт, тому що в кожному автомобілі там є свої певні гайки і компоненти, для яких потрібен специфічний інструмент. І чим ширший спектр компонентів в нашому наборі, ширший спектр профілів, тим простіше нам буде обслуговувати своє авто. Також не зайвим буде звернути увагу на кількість і наявність подовжувачів для воротків. Подовжувач – це з'єднувач між головкою і самим воротком. Подовжувачі бувають різної довжини, приблизно від 5, можливо 10 см до 25 см. І необхідні вони для того, щоб дістатися до важкодоступних місць. Подовжувачі можуть бути гнучкими і негнучкими. В принципі, чим більше цих подовжувачів і чим різноманітніша їх конфігурація, тим універсальніший наш інструмент буде. Також у деяких виробників в комплекті йде спеціальне руків'я у вигляді викрутки, до якого можна під'єднувати різноманітні біти. Деякі виробники роблять це руків'я стандартним, а у деяких воно прохідного типу. До нього можна під'єднувати вороток і використовувати ось це руків'я з бітами як окремий подовжувач. Окремої розмови заслуговують воротки тріскавки або воротки з храповим механізмом, тому що всі головки і подовжувачі так чи інакше ми будемо поєднувати і використовувати разом з таким воротком. Обираючи інструмент, обов'язково зверніть увагу на конструкцію і конфігурацію такого воротка. Вони бувають з прямим руків'ям і трішки вигнутим. Вигнуте руків'я буде зручнішим, якщо нам буде потрібно працювати над пласкими поверхнями, адже в такому випадку рука буде трішки вище над поверхнею, ніж при використанні воротка з прямим руків'ям. І це додає нам зручності і зменшує ризик того, що ми просто рукою будемо чіплятися за цю поверхню і можемо там її пошкодити. Також можна звернути увагу на кількість зубців в храповому механізмі. Чим більше зубців в храповому механізмі, тим краще. Максимальна кількість, яку можна зараз зустріти, від 72 до 90 штук. Більша кількість зубців дозволяє нам відводити руків'я воротка на мінімальний градус для того, щоб зробити певний оберт. Тобто, якщо ми працюємо в тісному просторі, а зараз в сучасних автомобілях всі вузли та агрегати дуже щільно розташовані один біля одного, нам краще мати вороточок на більшу кількість зубців. Це дозволяє нам там мінімально відводити руків'я в сторону для того, щоб робити мінімальний оберт, і також таким чином ми можемо працювати в дуже тісних просторах. Тому кількість зубців має бути більшою. Це додає зручності використання інструменту. Далі поговоримо про матеріал виготовлення інструменту. Ну, зазвичай весь інструмент так чи інакше виготовляється з хром-ванадієвої сталі.
І точний склад перевірити неможливо. Він не вказаний ні в інструкціях, ні в описі на коробці з інструментом. Тому тут виключно орієнтуємось на перевірені бренди, які вже там існують на ринку декілька десятків років. Не зайвим буде звернути увагу і на якість покриття. У якісного інструменту покриття нанесено товстим шаром, воно не дряпається і, в принципі, це відчувається на дотик. Якщо ми беремо в руки неякісний інструмент, дуже часто з коробки його покриття вже подряпане і пошкоджене. Відповідно, при експлуатації такого інструменту покриття дуже швидко пошкодиться і інструмент почне іржавіти і псуватись. Інколи в наборах інструментів зустрічаються компоненти з хром-молібденової сталі, вони зазвичай фарбуються в чорний колір. Це ударні головки, які можна використовувати разом з пневмоінструментом. Але більша кількість компонентів в наборі виготовляється саме з хром-ванадію. Країна виробництва. Незважаючи на те, що багато наборів інструментів представлені якимись там німецькими або американськими марками, які викликають у нас найбільше довіри, все ж таки переважна більшість ручного інструменту на сьогоднішній день виготовляється в Китаї. І відповідно можна говорити про те, що майже весь інструмент китайський. Але при цьому ми також маємо зрозуміти, якщо мова йде про якийсь відомий бренд, який існує там вже більше 100 років і продається по всьому світу, то зазвичай у такої компанії є всі можливості побудувати в Китаї свій завод, свою фабрику і налагодити там власне виробництво за власними стандартами, що і забезпечує вищу якість і нижчу ціну через дешеву робочу силу. Якщо ми говоримо про відверто китайські бренди, то це не одне і те саме. Тут можна спекулювати, що і той, і той інструмент нібито виготовлено в Китаї, але коли мова йде про брендові речі, там ми розуміємо один контроль якості, а коли мова йде про невідомі китайські бренди, там зовсім інша якість і зовсім інші терміни експлуатації інструменту. І нарешті останній момент, він дуже простий, але для мене завжди показовий. Це якість кейсу і якість фурнітури на кейсі, в якому зберігається наш інструмент. Практика показує, що чим якісніший інструмент, тим якісніший і в нього кейс. Він зроблений з товстого міцного пластику, який не деформується при натисканні і який буде слугувати багато років. Те саме стосується і фурнітури. Зазвичай у якісних інструментів якісна металева фурнітура. Це дозволяє кейсу слугувати довго і зберігати наш інструмент в нормальному стані. Якщо говорити про дешеві набори інструментів, дуже часто Защіпки таких наборів псуються, набір вже в нас не закривається, пластик ламається, інструмент починає потихеньку губитися. Таким чином ми втрачаємо необхідні компоненти і деталі, на відміну від якісних наборів, у яких якісні кейси, в яких ми можемо декілька десятків років зберігати свій інструмент. І навіть якщо такий кейс впаде, він не розіб'ється і, відповідно, знову ж таки збереже наш інструмент. Ось, власне, і всі критерії, на які варто звернути увагу для того, щоб підібрати для себе якісний набір ручного інструменту. А в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!